Мої вітання у студії ТРК Міст Володимир Кремінь. На календарі понеділок, 7 липня. Про найцікавіші події в місті та регіоні ви дізнаєтеся вже за мить. Ну а поки я зроблю для вас короткий екскурс на головні теми. Науковці з ДДТУ в допомогу підприємцям міста презентували проект бізнес-інкубатору. Представники політичних партій, громадських організацій та приватні особи мітингували під будівлею ДАІ проти беззаконня. Міський академічний театр представив прем'єру історії одвічного вибору між добром та злом спектакль «Забути Герострата». 5 липня Дніпропетровськ з офіційним візитом відвідав мер Львова Андрій Садовий. Делегація львівських гостей прибула на Дніпропетровщину новим авіарейсом, адже з суботи відкрито пряме повітряне сполучення з міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького до Дніпропетровська. Регулярні рейси 4 рази на тиждень буде здійснювати авіакомпанія «Дніпроавіа Українські авіалінії». Детальніше про візит Андрія Садового до Дніпропетровська дивіться у нашому наступному матеріалі.
У рамках візиту відбулася зустріч мера Львова з професорсько-викладацьким складом Національного гірничого університету. Сторони підписали угоду про співпрацю між НГУ та Національним університетом «Львівська політехніка».
Тому що це два великі технічні університети Львова і Дніпропетровська, і вони повинні ще тісніше, ще краще працювати, тому що нам важливо, щоб ми мали хороших фахівців. І це важливо для технічних галузей.
Львівському очільнику провели екскурсію по музеях університету, розповіли про досягнення і плани в межах співпраці. Також львівський мер вручив ректору НГУ подарунок – ювілейну монету імені короля Данила Галицького. Окрім гірничого університету, Андрій Садовий завітав до Південного машинобудівного заводу. Під час цього заходу учасники делегації обговорили можливу співпрацю у сфері виробництва електротранспорту.
Почали ми наш візит з Южмашу, де ми побачили велич України. Це є космічна техніка, яка сьогодні піднімає економіку і Америки, і Бразилії, і тої ж самої Росії. Також там є комунальна лінія, і ми сьогодні вели перемовини з керівництвом Южмашу спільно з нашим підприємством «Електрон».
Крім того, Андрій Садовий відвідав штаб національного захисту Дніпропетровської області. Там він зустрівся з його керівником Юрієм Березою та громадськими активістами. Так само Андрій Садовий провів брифінг в будівлі ОДА. Мер принципово спілкувався з журналістами стоячи. Дніпропетровськ його порадував патріотичною позицією місцевих жителів.
Сьогодні взагалі Львів, Дніпропетровськ – це є вісь.
Це є вісь України, це є хребет. І оцей хребет є дуже сильний. Якщо ми будемо разом, то ми, перш за все, відвоюємо нашу державу і будемо нею гордитися.
Наприкінці свого візиту очільник Львова зазначив, що щиро пишається дніпропетровчанами та побажав їм багато добра, любові і процвітання.
Минулого тижня відбулося засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва в місті за участю міського голови, його заступників, керівника та спеціалістів Центру муніципальних послуг та розвитку підприємництва в місті і інших комерційних структур. На порядку денному чотири питання, серед яких ті, що вже неодноразово розглядалися, і нові цікаві пропозиції щодо розвитку бізнесу від науковців. Більше деталей у нашому матеріалі.
Починаючи з розвитку економіки в місті, міський голова зауважив, що в нинішній ситуації загалом її показники задовільні.
Економіка сьогодні живе в нашому місті. Це завдяки роботі, спільній роботі і вас, підприємців, і промисловості нашої, і частково і всіх керуючих структур нашого міста. Я думаю, що ви погодитесь і з боку місцевої влади є в цьому напрямку теж проводяться дії для того, щоб надати можливість покращити ситуацію в такий непростий складний політично-економічний стан.
Далі до нового проекту. Дніпродзержинський державний технічний університет в рамках програми сприяння розвитку підприємництва у Дніпродзержинську презентував проект створення в місті бізнес-інкубатору. Науковці і студенти кафедри економіки, менеджменту та маркетингу готові реалізовувати свої знання в реальності і надавати підприємцям-новачкам послуги для сприяння розвитку бізнесу.
Под бизнес-инкубатором понимают организацию, которая создается для предоставления помощи субъекту предпринимательской деятельности, начинающему собственный бизнес, с целью упрощения, облегчения и ускорения вхождения его в рынок, достижения желаемого предпринимательского эффекта, содействия в приобретении им финансовой самостоятельности. Считается, что это один из самых успешных путей развития и поддержки предпринимательства. Главное в них делается на стимулировании развития местной и региональной экономики, создании рабочих мест и инновационной деятельности.
Організація бізнесу через науковий підхід міському голові до вподоби. Він вбачає в цьому хороші перспективи. Концепцію створення бізнес-інкубатору ухвалили і побажали науковцям успіхів в реалізації проекту.
Це перший крок, котрий підкреслює і надає, сказати, зближення наших, сказати, науковців, з нашим конкретним підприємництвом, з нашим конкретним бізнесом. Це, я думаю, важливий крок, і ми так повинні системно працювати, щоб Не сторонюватися від і наших науковців, від теоретичного підходу і підкріпляти його практичними діями.
Друге питання на порядку денному стосувалося тарифів на електропостачання для суб'єктів підприємницької діяльності. Кабінет міністрів України з 1 червня поточного року рекомендував Національному комітету регулювання електроенергетики підвищити тарифи на електроенергію для підприємств. Координаційна рада просить обґрунтувати підвищення тарифів. Керівництво обленерго пояснює, вони тільки виконавці.
ПАТ ДТЕК «Дніпрообленерго» – це ліцензіат з постачання електричної енергії за регульованим тарифом. Тому діяльність нашої компанії повністю регулюється національним регулятором. І самостійно наша компанія тарифи не встановлює. Тому ми користуємося і у своїй роботі тими постановами і тими розпорядчими документами, які видані Кабінетом міністрів, Національною комісією.
За словами директора з технічного забезпечення, тарифи на електроенергію включають в себе багато складових, вартість кожної з яких підвищилася, що і стало поштовхом для підняття тарифів. А за детальними роз'ясненнями запропонував звернутися до відділу перспективного розвитку ПАТ ДТЕК «Дніпрообленерго».
То, что в нашей компетенции, мы стараемся делать. И я хочу, чтобы от сегодняшней встречи именно такое впечатление у вас осталось, что мы от предпринимателей, вообще от людей не бегаем. Если есть вопросы, давайте будем обсуждать.
Далі велися обговорення проєктів регуляторних актів. Першим розглядали акт про сплату за використання комунального майна операторами зв'язку, телерадіокомунікацій, інтернет-провайдерами, обґрунтовуючи це пошкодженням поверхонь будинків, покрівель та загалом недбалим розташуванням мереж.
Это решение незаконно и не может быть законно. Потому что имущество, которое находится, это вспомогательные помещения, которые находятся в домах, это лестничные клетки и так далее и тому подобное, иные сооружения, они принадлежат вам, мне, любому собственнику приватизированной квартиры. Но Конституционный суд пошел еще дальше. Он указал, что не только собственникам квартир, а также лицам, которые не использовали приватизационное право. То есть просто у меня есть ордер, я проживаю в этом доме, и эти лестничные клетки, эти принадлежат мне. Ответственность не надо чем-то устанавливать, тем более, что этим решением она никак не устанавливается.
Совершенно верно.
Ответственность, она уже есть. То есть, если какой-либо провайдер что-либо повредил, все, ответственность наступает с момента повреждения.
За рішенням судів і обласної прокуратури сплачувати провайдери не повинні, але зауваження виконавчого комітету щодо дотримання технічних норм і обережного поводження з майном зобов'язані взяти до уваги, наголосили члени Координаційної ради. Розглянули і проєкт рішення міської ради про заходи щодо зменшення шкідливого впливу куріння тютюнових виробів на здоров'я населення, який передбачає обмеження і зменшення місць для паління. У разі недотримання на порушника чекає штраф розміром від 3 до 10 неоподатковуваних мінімумів, а в разі повторного адмінпорушення штраф збільшується до 10-20 неоподатковуваних мінімумів доходів.
Всі працюють за зарплату, інакше люстрація чи грати.
Днями з такими змістовними плакатами близько 20 людей влаштували мітинг під будівлею міського відділу ДАІ. На протест проти беззаконня, хабарництва та нахабності інспекторів дорожнього руху міста вийшли представники політичних партій, громадських організацій та постраждалі. Відповісти на усі запитання до людей особисто вийшов начальник ДАІ. Чи вдалося йому заспокоїти обурених людей, знає наша Анастасія Васильєва.
Валерій Лащевський – приватний підприємець, тримає автомийку. На мітинг прийшов підтримати організаторів, адже і сам постраждав від свавілля окремих працівників ДАІ. Чоловік розповідає, що після відмови надавати безкоштовні послуги його почали систематично штрафувати.
Я против командира взвода, потому что этот человек ко мне пригнал командирскую машину, «Опеля» служебного, и свою патрульную машину, и сказал, что эти машины нужно мыть бесплатно. Когда я отказался, я ему сказал, что я не буду мыть бесплатно эти автомобили. Он сказал: «Ну тогда ты попадаешь в мой черный список». И с того времени он практически фальсифицирует всякие нарушения. Я уже два нарушения по суду победил, да, еще сейчас одно дело находится в суде.
Свого кривдника Валерій Іванович називає великим корупціонером. Розповідає, що він збирає з інспекторів своєрідний податок, сума якого в місяць сягає 1800 гривень.
И машина заходит с рейса, ну вот с выезда, они платят 50 гривен. Это каждый день. А 1800 это чисто платится уже, получается, тогда командира взвода. Я неоднократно обращался на горячую линию президента. Потом я обращался в управление МВД Украины. Потом я обращался в управление Днепропетровской области, свои жалобы писал. В конечном итоге мне были только одни отписки.
На зустріч з мітингувальниками вийшов начальник місцевого відділу ДАІ Володимир Сідак. Йому було наведено чимало прикладів порушення уставу інспекторами дорожнього руху. Одне з таких – антипрофілактична робота. ДПС замість того, щоб попереджати правопорушення, фіксує його скоєння.
Вот недалеко отсюда место концентрации ДТП, улица Сыровца, проспект Аношкина. Стоять, располагаться автомобили должны по улице Сыровца. Они располагаются по улице Аношкина, то есть они не предупреждают, а уже фиксируют состоявшееся правонарушение. На многократные мои замечания они не реагируют. Мы провели за 2 года больше 50 рейдов. По каждому рейду у нас есть видеоотчеты.
Від керівництва ДАІ учасники акції вимагають зняття із посад щонайменше чотирьох працівників. Кажуть, це злісні корупціонери, хабарники та нахаби. Більшість настроєна радикально, проте до конструктивного діалогу та компромісу готові.
Пусть исправятся, пускай работают. В конце концов, народ Украины платит им деньги. Все мы горожане, все платим налоги, своими налогами мы содержим их. И содержим мы их для того, чтобы они обеспечивали безопасность на дорогах. Они вообще превратились в какой-то карательный орган, и не больше, и не дальше.
Відповідати за неправомірні вчинки своїх підлеглих начальнику ДАІ Володимиру Сідаку було складно, адже чимало сказаного було відкриттям. І все ж чути окремі прізвища Володимиру Сідаку доводиться не вперше. Присутнім обіцяв розібратися.
Три автомобиля поставить на четыре места концентрации ДТП уже нереально. Без учета того, что в городе, ну, это же не секрет, и грабежи, и разбои, и выезжают, и проводят следствие. Ну, это рабочие моменты. Ну, может быть, я не защищаю, но, может быть, даже попало где-то, когда едет с общественности и увидел, что они там стоят. Бывает и такое. С личным составом разберемся, наведем порядки. Я думаю, что мы в корне поменяем отношения.
Врешті учасникам акції та керівництву ДАІ вдалося знайти компроміс. Домовилися взяти тайм-аут на 2 тижні, після чого відбудеться ще одна зустріч, де ДАІ звітуватиме про реагування на зауваження громадськості.
На Дніпровському меткомбінаті продовжується ремонт профілакторію «Дзержинка», де оздоровлюються металурги без відриву від виробництва або в період відпусток, а також ветерани праці комбінату, ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Впродовж літа планують відремонтувати п'ятий поверх оздоровниці. Детальніше у сюжеті.
Вже відремонтовано шостий поверх, де роботи проводила компанія «Голметресурс». Це компанія, що зайшла на меткомбінат по системі аутсорсингу. І враховуючи досвід, коли доводилося контролювати весь процес ремонту, починаючи від поставки матеріалів до технологій у будівничому процесі, то з новою компанією співпраця набагато простіша, говорить заступник голови профспілкового комітету Євген Абакулкін.
Мы практически только согласовываем. То есть нам приносятся и, в первую очередь, дизайнерские проекты, это, значит, 3D-проекции, то есть четко видно и согласуется, какой цвет стен, какой цвет пола, какой пол, какая раскраска потолка, какая мебель, какая расстановка мебели, то есть светильники. Все это согласовано уже буквально на стадии начала работ.
Отримавши авансовий платіж від меткомбінату, компанія приступила до виконання робіт з 7 червня. І вже демонтовано дверні коробки, стару штукатурку та стару стяжку на підлозі. Тобто все приготовлено до ремонтних робіт. Впродовж перших тижнів залито чорнову стяжку на підлозі, замінено стояки на системі опалення та встановлено розводку труб для гарячої та холодної води.
Вы видели, что компании не надо подгонять, не надо подталкивать, надо только платить.
Представники компанії «Гарант», а їх лише 20 чоловік, працюють злагоджено та виважено, додає Євген Бакулкін. До того ж, весь процес триває під час експлуатації санаторію-профілакторію. І, за словами представників медичного закладу, їх присутність відчувається лише хіба що звуком працюючих інструментів. Все будівниче сміття прибирається та транспортується. І не залишається жодних ознак того, що у будівлі йде серйозний ремонт.
Уборка мусора: грузится мусор в мешки, складируется в одном месте, набирается на определенный объем на самосвал, и посредством мусоропровода строительного мы его опускаем вниз. То есть это минимизирует количество пыли вокруг здания.
Маючи професійний підхід, сучасні технології та оперативність у роботі, компанія планує виконати роботи за 3 місяці, говорить інженер Антон Колєсін. Адже графік роботи узгодили ще на початку співпраці. Також у планах заміна всієї сантехніки, душових, плиткового покриття, дверей та вікон. Відбудеться ремонт і на балконах із заміною покриття на підлозі, утепленням стін та заміною дверей, які стануть трохи меншими, говорить Євген Вікторович.
Старые деревянные дверные проемы, там метр на 2 700 дверь. Куда она, зачем она такая нужна? Делается стандартная дверь 800 миллиметров шириной и 2, это самое, 2 200 высотой.
За рахунок цього збільшиться кількість опалювальних радіаторів на зовнішній стіні. Також розроблено дизайн кімнат, меблів, коридорів та холу. Тобто все для комфорту відпочиваючих. 50% номерів – це будуть номери люкс, прихожа, гостина та спальня, кімната з холодильником, кондиціонером та телевізором. Також будуть номери і для чотирьох жильців, тобто 2 плюс 2.
Ну, честно сказать, я очень благодарен акционерам нашего комбината, генеральному директору Загорнему Максиму Сергеевичу и Николаю Семеновичу Калищеву, которые, ну, честно говоря, наша задача, лично моя, стоит в том, чтобы просто контролировать процесс строительства. Вот это самое, самое приятное.
У планах відремонтувати четвертий та третій поверх, їдальню та вхідну групу. Та все буде залежати від фінансування, додав заступник голови профспілкового комітету.
І знову про одвічний вибір. У Дніпродзержинському академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки презентували трагікомедію «Забути Герострата». Історія торгівця із грецького міста Ефес Герострата, який заради слави спалив храм Артеміди, на думку режисера-постановника спектаклю Сергія Чулкова, актуальна і сьогодні. Написав п'єсу відомий драматург Григорій Горін 40 років тому. Обраний сюжет між рядками розповідає про проблеми людства, серед яких навіть виникнення фашизму. Отже, як каже один з героїв п'єси, щоб зрозуміти вчинки людей, не гріх згадати те, що було вчора, нещодавно та зовсім давно.
Тема руйнування та будування і врешті фашизму сьогодні, на думку Сергія Чулкова, досить болюча. Міняються часи та умови життя, проте внутрішній світ людини з його вічними цінностями залишається незмінним. Спектакль «Забути Герострата» наглядно демонструє, як часто людство пам'ятає та навіть робить героїв з тих, хто руйнує, і як часто забуває тих, хто все це будував.
Я делал его с позиции не только так, о Герострате, которого надо забыть якобы, да, А о том, как люди, соприкасаясь с этим человеком, либо меняются, в какую сторону, что происходит. Потому что это очень заразительно. Разрушить и стать известным. А можно создавать и умереть без известности. Так вот, что же для нас важнее? Понимаете, какая что? Вот об этом, в общем, спектакль.
Сюжет спектаклю розгортається в грецькому місті Ефес більше 2,5 тисяч років тому. Вуличний торгівець Герострат заради слави цинічно спалює храм Артеміди, який греки будували протягом 120 років. Цим вчинком молодий чоловік накликає на себе всенародний гнів. Його кидають у в'язницю, а справу передають до суду. Та навіть за ґратами Герострат продовжує поводити себе надмірно та пишатися своїм вчинком. Роль цинічного злочинця зіграв вже відомий в місті актор Геннадій Василенко. Для молодого артиста драми Герострат став першим негативним персонажем.
После того, как я прочел пьесу Григория Горина «Забыть Герострата», не знаю, вот появилась какая-то уверенность, что она получится. Не знаю, на самом деле, вот часто, когда берут интервью, спрашивают, что общего между тобой, да, и твоим героем. Вот хотелось бы сказать ничего. Но, наверное, в каждом человеке есть та темная сторона, которую вот нам, артистам, на сцене можно вот эту всю темноту выплескивать. Поэтому хватает и во мне этой мерзости, наверное.
Роль професійного підпалювача храмів стала переломною в його творчому житті, каже Геннадій Василенко. До цього артист був задіяний лише в комедійних спектаклях, а після Герострата став серйозно цікавитися драмою. Під час репетиції артисту навіть вдалося зрозуміти мотиви свого персонажу.
Почему тоже вот удалось сродниться с ним? Мы артисты, да, а он, ну вот, злодей того времени, но он мечтает о славе. И, наверное, каждый артист мечтает о славе. Просто разные способы ее достижения. Он сжег храм, ну а мы пытаемся как-то там чего-то играть.
Поряд з молодим Геннадієм Василенко на сцені з'являються досвідчені Анатолій Вертій, Олег Волощенко, Артем Лєбєдєв та Вероніка Польова. Динаміки на сцені глядачеві чекати не доведеться. Тут потрібно більше слухати та аналізувати.
Я пришел туда вечером, а ночью, когда жрецы ушли, принялся за дело.
Как же тебе удалось незаметно пронести кувшин со смолой, а?
А я его не прятал, а пронес у всех на виду. Что интересует жрецов? Дары богатых граждан Эфеса, которые те приносят к алтарю богини. Мой треснутый кувшин не вызвал ни у кого подозрений.
На прем'єру прийшло чимало дніпродзержинців. За словами Сергія Чулкова, вистава не має вікових обмежень. Тут кожен матиме можливість зробити вибір – дотримуватися девізу Герострата, робити те, що хочеш, не боячись богів та не рахуючись з людьми, чи обрати інший шлях.
Збірна України посіла перше загальнокомандне місце в Кубку світу зі змішаних бойових мистецтв, що проходив у болгарському курортному місті Варна. Їх суперниками були бійці з Туреччини, Кіпру, Грузії, Казахстану, Азербайджану, Вірменії, Росії, Молдови, Румунії та Болгарії. Свій вклад в загальнокомандну скарбничку нагород несли представники Дніпродзержинського спортклубу «Герц».
Богдан Котловянов став третім. У півфіналі розділу «Герц-2» у ваговій категорії 84 кілограми він бився з румунським бійцем. Богдан виграв два перших раунди. Та з незрозумілих причин судді продовжили бій ще одним раундом. По функціональній підготовці румун виявився трохи сильнішим і йому віддали перемогу за очками. Станіслав Тимченко став першим володарем Кубку світу. Він у фінальному принциповому поєдинку розділу «Борня-2» відмінно проявив себе проти азербайджанця Алі Омарова. Також перше місце завоював його брат В'ячеслав Тимченко, який виступав у віковій групі 2006-2008 років народження. Золотий почин хлопців підтримала і випускниця ДКФВ Інна Гуцал. Загалом дніпродзержинські бійці ММА з Кубку світу привезли 4 медалі.
Ну і наостанок про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, протягом вівторка на території Дніпродзержинська очікується мінлива хмарність. Вдень можливий дощ. Температура повітря вночі плюс 17. Вдень стовпчик термометра підніметься до плюс 25. Вітер північний від 3 до 6 метрів за секунду. А на цьому наш випуск новин завершено. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте слова Вольтера: втратити свободу може лише той, хто не вмів її захищати. Усього вам найкращого. Зустрінемося вже завтра о цій же порі.